Доки маю, світом нудить, доки маю, люде гудить, доки маю дожидати, заки Галич зможе встати. Ліпше сам я рано встану, а сповівшись щиро Богу, займу плуги круторогі, зорі, гори та й долину, зорю свою Буковину, як наш Тарас, як мій тато, научив мене орати, і віру, любов, надію Буковину вскрізь посію. Виростай же, руський Боже, пшеницю, як лаву, хай зародить моя низа на співацьку славу, хай в'яжеться колос в колос, від верха до долу, хай сіється Буковину правда, віра, воля. А я піду, як палата, так і бідна хата, піду руськову країну женчиків зжинати. Жніть, вжинайтесь, женці мої, та й дякуйте Богу, що поміг нам жито жати на своєму полі. Що не підем зажинати, мов кріпак мізерний, у чужий край чужі люди, на коробку зерна. Жніть, вжинайтесь, женці мої, безсмертний наш батько научив нас свою землю питому орати. А я заспіваю, а я заспіваю по руському краю, що було далеко, далеко мя чути, від Чорної гори до Дніпра Дунаю. Розсипся ми, пісне, барвінком та рутов. На руські молодці затичуть крисаню, най руські дівчата вінки собі шиють, най люди не кажуть, що ми безталанні, най сльози кроваві нам личко не миють. Розсипся же, пісня моя, як сонечко літі, най наші кровави навіки обсушить. Розсипся, розбийся, як грім по рокиті, хай шваркіт німецький нас більше не глушить. Розсипся же, пісне моє, та й не схаменися, як попадеш в руське серце, отам пригорнися, як той голуб до голубки. На ровім остріжку пригортайся, пісне моє.